Мене звуть Олександр, я з міста Херсон, я волонтер благодійного фонду «Крок з надією». Наша команда в місті Херсоні налічує сім людей, і в екстрених ситуаціях вона виростає до п'ятнадцяти. Це коли виникає якась масштабна робота, це зазвичай після прильотів, і нам треба накривати дах, закривати плівкою вікна, то нас може бути п'ятнадцять. Масштаби роботи, які нами було зроблено за весь цей період, це допомога і по Херсонській області, і по самому місту Херсон. Ми почали з допомоги по селам, коли пройшла деокупація населених пунктів Херсонщини. Ми возили туди продуктові набори, а потім вже під час підриву Каховської ГЕС ми почали відкачувати воду, сушити приміщення і дезінфікувати приміщення. Наразі в нас працює на районі приблизно десь вісім осушувальних приладів, які продовжують осушувати приміщення, бо з настанням холодів волога знов з'явилася у будинках мешканців мікрорайону Острів. На даному етапі ми займаємося тим, що в нас у Херсоні, як і будь-якому прифронтовому місту, дуже багато з'явилося мишей. Вони прогризають просто будинки, прогризають все.
Ви розуміли реалії проблем, дивіться. От, ми просто зайшли, почали троїти, і вони просто почали вибігати. Е, так що, вон, дивіться.
Окрім цього, ми займаємося ще, ми привозимо ліки до тих, хто не може сам собі цього дозволити, тому що в місті Херсоні нема зараз роботи, люди виживають за рахунок гуманітарки, яку ми теж привозимо людям. Привозимо адресно, це дійсно потребуючий прошарок населення, це люди з інвалідністю, це люди похилого віку.
У нас пакуночок з ліками, і ми несемо його жінці, яка живе у цьому будинку. Жінка з інвалідністю, в неї вона просто не спускається, вона живе на третьому поверсі, і коли в неї закінчується їжа чи ліки, вона телефонує, ми приїжджаємо, допомагаємо їй. Ми доставили ліки. Галина Павлівна у нас тут поруч знаходиться.
Спасибо, Крок надії. Большое спасибо вам.
Да, дякуємо «Крок з надією» за цю можливість, що в людини є ліки, які вона потребувала.
Так само ми привозимо і засоби особистої гігієни, і ну, такі як памперси, там для дітей, дорослі памперси. У цьому теж є гостра проблема. На одному тижні за літо ми допомагали родинам п'ятдесяти, це тільки один тиждень. Потреби завжди вони, вони змінюються. Тобто в нас сьогодні пройшов обстріл, це як приклад, і півміста залишилось без світла. У нас є генератор, ми ставимо генератори, заливаємо їх паливом, і в людей з'являється світло. Ти не можеш сказати конкретно, що буде на наступному тижні, тому що це все залежить від, від просто від ситуації, яка буде вночі, або яка буде вдень. Тут, Тут важко щось сказати. Може людина подзвонити зранку і сказати, що в неї влучання у будинок, і нам треба швидко їхати і по ситуації вже дивитися по місту. Бо було таке навіть, що е, були обстріли і доводилося разом з рятувальниками бігати і дивитися, чи не лишився хтось у будинках, витягати людей з будинків, шукати людей, тому що був шок, допомагати психологічною підтримкою, просто людей направляти, куди йти, що робити. Такого дуже, дуже, дуже багато, тому що місто Херсон обстрілюється кожного дня. Воно обстрілюється просто на сніданок, на обід і на вечерю. І ще уночі нас так само обстрілюють, тому що лінія фронту вона дуже маленька, це два кілометри. І два кілометри до нас достає все, що завгодно. Що вражає найбільше в місті Херсоні, це самі херсонці, тому що ти бачиш, що ти приїхав людям допомагати, але вони самі готові допомагати. Найважче, знаєте, це коли ти відновлюєш будинок, ти місяць осушуєш його, ти доводиш його до ладу, і люди туди повертаються, вони живуть, а вночі туди прилітає міна. І, і оце найважче. Найважче також, коли ти допомагаєш людині, ти привозиш там гуманітарну допомогу, їжу, а вона їде у лікарню і, і обстріл, уламок, і людини нема. І це дуже важко. Це найважче, що є у Херсоні. З цим змиритись, з цим змиритись просто, просто неможливо. Але ми не можемо, ну, кинути тут людей, тому що саме, саме завдяки таким, як благодійний фонд «Крок з надією», люди можуть тут жити.
Дякуємо «Крок з надією».
Велике вам Дякую, дякуємо, Крок з надією.
Дякуємо. Да.